Вітаю всіх небайдужих до вивчення рідної мови. Сьогодні ми поговоримо про закінчення іменників другої відміни однини в родовому відмінку. Давайте спочатку пригадаємо, що ж таке іменник. Іменник – це самостійна частина мови, яка означає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники поділяються на відміни, і до іменників другої відміни належать іменники чоловічого роду з нульовим закінченням, наприклад, стіл, і іменники чоловічого роду з закінченням «о», наприклад, батько, а також іменники середнього роду з закінченням «о», «е», «я», наприклад, вікно, поле, весілля. Якщо ви хоч раз замислювались над тим, яке закінчення «а» або «у» треба писати в родовому відмінку іменників другої відміни, то це заняття для вас. Як правильно, комп'ютера немає чи комп'ютеру, блога чи блогу, розклада чи розкладу? Сьогодні ви знайдете відповіді на ці питання. Отже, закінчення «а» або «я» в родовому відмінку однини мають іменники, які називають осіб, власні назви або прізвища, наприклад, студента, учителя, тесляра, Андрія, Франка. Також назви тварин і дерев, наприклад, ведмедя, дуба, клена. Назви предметів, що мають чітко окреслену форму, наприклад, малюнка, замка, портфеля. Проте зверніть увагу, слово «стіл» в родовому відмінку може мати паралельні закінчення і стола, і столу. Закінчення «а-я» мають назви архітектурних деталей, наприклад, карниза, портика, а також назви населених пунктів, наприклад, Парижа, Харкова, Тернополя, Києва. Проте зверніть увагу, складені назви населених пунктів, де друга частина іменник має родове поняття, має закінчення «у», наприклад, Кривого Рогу, Красного Лиману. Також закінчення «а-я» мають назви мір довжини, ваги, часу, наприклад, гектара, метра, відсотка, долара, тижня, але є винятки з цього правила, віку, року. Закінчення «а-я» в родовому відмінку однини мають назви машин та деталей, наприклад, дизеля, мотора, поршня, трактора.
Терміни іншомовного походження, що означають елементи будови чогось, конкретні предмети або геометричні фігури, мають також закінчення «а» або «я» в родовому відмінку, наприклад, атома, синуса, ромба. Також закінчення «а» або «я» мають українські слова-терміни суфіксального походження, наприклад, відмінка, трикутника. Але винятками є такі слова, як виду, роду, синтаксису, складу, способу. Закінчення «у» або «ю» в родовому відмінку однини мають іменники, які називають речовину, масу або матеріал, наприклад, водню, кисню, льоду, сиру. Проте винятки з цього правила – слова хліба і вівса. Збірні поняття також мають закінчення «у» або «ю» – ансамблю, батальйону, колективу. Назви кущових і трав'янистих рослин – бузку, гороху, звіробою, ячменю, а також назви плодових сортів дерев – ранету, кальвілю. Назви будівель, споруд, приміщень та їх частин також мають закінчення «у» або «ю», наприклад, вокзалу, коридору, магазину. Але винятками є такі слова, як бліндажа, гаража, куреня, млина, хліва. Зверніть увагу, що деякі слова мають паралельні закінчення, наприклад, моста – мосту, паркана – паркану, плота і плоту. Назви установ, закладів, організацій також мають в родовому відмінку однини закінчення «у» або «ю», наприклад, університету, інституту. Слова із значенням місця або простору, наприклад, валу, краю, лугу, майдану. Але винятками є слова горба, хутора, а також зменшені назви із суфіксом «к» також мають закінчення «а», наприклад, ліска, ставка, майданчика. Назви почуттів болю, жалю, гніву мають закінчення «у» або «ю» в родовому відмінку. Назви процесів, станів, властивостей, ознак, загальних і абстрактних понять мають закінчення «у» або «ю», наприклад, винятку, бігу, галасу, екзамену. Але винятками є слова ривка, стрибка, стусана.
Закінчення У або Ю мають терміни іншомовного походження, що означають фізичні або хімічні процеси, або частину площі, наприклад, аналізу, електролізу, синтезу. Також закінчення У або Ю мають літературознавчі терміни роману, стилю, сюжету, епосу. Назви ігор і танців також в родовому відмінку закінчуються на У або Ю, наприклад, баскетболу, вальсу, але гопака, козака. Складні безсуфіксні слова, крім назв істот, мають також в родовому відмінку закінчення У або Ю, наприклад, водогону, родоводу, але електровоза, пароплава закінчення А, тому що це назви машин. Географічні назви, крім населених пунктів, мають закінчення У або Ю – Китаю, Криму, Донбасу. Назви річок. Якщо наголос падає на закінчення, то треба писати в родовому відмінку закінчення А або Я, наприклад, Дніпра, Дністра. Якщо ж наголос падає на основу, то в родовому відмінку треба писати У або Ю – Амуру, Бугу, Дунаю. В українській мові є слова, значення яких залежить від закінчення родового відмінка. Наприклад, якщо ми говоримо про алмаз як коштовний камінь, то треба писати в родовому відмінку закінчення А. Якщо ж алмаз – це мінерал, то закінчення в родовому відмінку У. Так само елемента, якщо це конкретна назва, і елементу, якщо це абстрактне поняття. Акта, якщо це документ, і акту, якщо це дія. Апарата, коли мова йде про прилад, і апарату, коли мова йде про установу. Блока, якщо це частина споруди або машини, і блоку, якщо це об'єднання держав. Буряка, коли мається на увазі одиничне поняття, і буряку – збірне поняття. Вала – деталь машини, і валу – насип. Інструмента – одиничне поняття, і інструменту – збірне поняття. Листопада, коли мова йде про місяць листопад, і листопаду – про процес падання листя. Рима, якщо це місто, то закінчення А, якщо це держава, то закінчення У.
Тепер, прослухавши ці правила, ви можете легко визначити, яке закінчення треба писати в іменниках в родовому відмінку однини: комп'ютера, блогу, лідера, розкладу, флешмобу, методу, атестата, журналу, предмета. Один французький письменник сказав, що чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя. Я сподіваюся, що бажання вчити рідну мову у вас не припиниться. А зараз я пропоную вам перевірити свої знання. Запишіть слова, які ви бачите на екрані, в дві колонки. В першу колонку треба написати слова, які в родовому відмінку однини мають закінчення А або Я, а в другу колонку У або Ю. Якщо ви запишете правильно ці слова, то, підкресливши першу букву, ви прочитаєте прізвище автора слів про вивчення мови. Я бажаю вам успіху у вивченні рідної мови.